Збори коштів на потреби Збройних сил України ми бачимо щодня. Про допомогу військовим просять у соціальних мережах. Збори оголошують великі фонди, волонтери, рідні чи знайомі військових і самі військові. Гроші збирають дорослі і діти на вулицях.
Ой у лузі шестирічна Соломія Реот грає на сопілці на центральній площі Дніпра. Сюди виходить майже щодня, щоби збирати гроші на потреби Збройних сил.
Гроші збирають на різне – від одягу чи їжі до закупівлі дронів та автівок. Але чи дійсно всі кошти йдуть на допомогу військовим? Сьогодні ми поговоримо про те, як не стати жертвою шахрайського збору, як відрізнити реальних волонтерів від аферистів. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Так, це відео сподобається алгоритмам YouTube і його побачить більше українців. Якщо ви живете у великому місті, то точно могли зустріти на вулиці людей, які збирають гроші нібито на Збройні сили у прозорі скриньки. Вони одягнуті у військову форму, і це зменшує сумніви, чи варто залишати їм свої гроші. Ніхто ж не буде підозрювати у шахрайстві людину у мультикамі. І шахраї саме на це і розраховують. Військова форма для них є ідеальним прикриттям та доброю маніпуляцією. Вони можуть люб'язно розповідати нам, як допомагають бойовим підрозділам, тоді як самі військові про нібито допомогу від псевдоволонтерів часто і не здогадуються.
Коли ми запитали, на кого ви збираєте, вони сказали, що ми збираємо на 26-ту бригаду. І коли ми подзвонили в керівництво 26-ї бригади, вони казали, що ми не збираємо ні на що гроші, ми не зверталися.
Вуличні волонтери-шахраї зазвичай обирають для себе доволі людні місця. Це не лише центральні площі. Наприклад, нещодавно у Києві псевдоволонтерів помітили біля станції метро Героїв Дніпра. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив активіст і ветеран російсько-української війни Олег Симороз. Він розповів, що разом з небайдужими громадянами навідався до однієї з точок збору нібито волонтерської організації «Врятуй рідну країну». На місці вони зустріли молодиків у військовій формі, які збирали гроші у скриньки нібито для Збройних сил. За словами Олега Симороза, в процесі розмови активісти дізналися, що так звані волонтери не служили у війську. Відповідно, вони не можуть одягати мультикам.
Питання номер один від мене, як від ветерана російсько-української війни. Ви військові? Я кажу, приділіть трошки час спочатку, ну відволічіться.
Ні, волонтери. Зараз приділимо.
А чого по формі?
А ми що, не маємо права по формі?
Що, прикалуєшся?
Анатолій, підходьте, тут пан Мороз приїхав.
Ти що, воював, кажу, що ти по формі ходиш?
Я не воював.
Також Олег Симороз розповів, що псевдоволонтери не просто так стоять зі скриньками. Вони працюють та мають заробітну плату, а виплачують її з грошей, які люди донатять на Збройні сили. Отож не дивно, що шахраї збирають саме готівку, яку не облікують.
От у вас тільки що чувак признався, що він на зарплаті тут стоїть. Вам соромно.
20% имеет фонд брати
Ну ви охуєнні, реально. Ви просто, сука, заробляєте на люди, стоїте по формі.
Документи.
Та які документи? Ви по формі берете гроші у людей.
Є звернення від частини.
Ви що, совсем
Кому ми збираємо? Ви можете фотографувати скільки завгодно. Ми вже на цих хлопців збирали. Це мінімалка, це зарплата, ще раз вам кажу.
Та на цьому історія не закінчилася. Як розповів Олег Симороз, керівник так званого волонтерського фонду «Врятуй рідну країну» Микола Осаула насміхався з його поранення та участі у бойових діях. Мовляв, він, як нібито волонтер, на війні більше пробув. Також, за словами ветерана, Осаула давав вказівки тітушкам, які погрожували йому та іншим активістам. Зараз за псевдоволонтерів взялася поліція. Правоохоронці перевіряють так званий благодійний фонд, який нібито збирав гроші на Збройні сили. Та поки тривають перевірки, не варто втрачати пильності, бо прикриттям для волонтерів-шахраїв є не лише військова форма, а й так звані подяки від різних військових частин. Псевдоволонтери можуть скільки завгодно говорити про допомогу армії і навіть показувати відповідні документи. Та якщо уважно до них продивитися, то виявиться, що це фальшивка.
Наприклад, начебто подяка від 26-ї бригади. Її так звані волонтери демонструють усім бажаючим на Хрещатику. Втім, якщо роздивитися, то стає видно, що слово «дивізіон» там написано з помилкою, а замість печатки військової частини або Міністерства оборони красується печатка Міністерства юстиції.
Щоб уникнути підозр у шахрайстві, так звані волонтери у військовій формі можуть показати вам не лише фальшиві подяки, а й свої посвідчення, нібито для підтвердження, що вони працюють чесно. Але щойно ви поцікавитеся у них зборами і звітністю, то будьте готові отримати грубі відповіді. А на додачу до них ще й звинувачення на свою адресу. Мовляв, як ви можете сумніватися у їхній чесності і не допомагати армії? Дії псевдоволонтерів шкодять усім, бо люди, яких обдурили, припиняють довіряти і військовим, і волонтерам. Але шахраї – це не привід для того, щоб не донатити. Це ще одне нагадування, що прискіплива перевірка ніколи не буде зайвою. Бо машини і дрони, про які просять військові, потрібні не їм, а усім нам, щоб і далі жити і працювати. Поки шахраї намагаються наживатися, прикриваючись волонтерством, інша частина людей шукає різноманітні способи, щоб допомогти війську. Оскільки збори закривати все важче, волонтери, блогери та інші публічні люди підходять до них творчо. Вони організовують благодійні зустрічі, концерти, аукціони, розіграші та лотереї. Наприклад, нещодавно стендап-комік Антон Шевченко під час свого благодійного концерту в Палаці Україна зібрав на потреби Збройних сил України майже 2 мільйони гривень. Часом здається, що для заохочення людей донатити всі способи гарні, хоча деякі з них змушують подумати, чи не приховане за благими намірами бажання пропіаритися на цій же допомозі.
Це українська співачка Даніша. Наприкінці жовтня вона повідомила, що організовує благодійну акцію на підтримку 3-ї окремої штурмової бригади. Для цього Даніша запропонувала усім охочим попередньо зберігти її пісню, яка мала вийти на початку листопада. Це можна було зробити на кількох музичних платформах. Співачка обіцяла, що за кожне попереднє збереження треку вона нараховуватиме 40 гривень донату і надсилатиме його на банку бригади. І свою обіцянку дотримала. Після закінчення акції Даніша спільно з благодійним фондом «Підтримай третю штурмову» повідомила, що співачка перерахувала на потреби бригади 100 тисяч гривень. Але спосіб, у який Даніша вирішила збирати донати, виявився не лише оригінальним, а ще й дещо сумнівним з етичної точки зору. Все через функції попереднього збереження або пресейву, яку Даніша використала у своїй благодійній акції. Справа в тому, що музиканти користуються пресейвом передусім для того, щоб прорекламувати свій продукт. Як пояснюють фахівці, попереднє збереження дозволяє виконавцям створювати ажіотаж навколо майбутнього релізу. Чим більше пресейвів буде у музиканта, тим краще для нього. Бо у такий спосіб пісня у день виходу має шанси потрапити в топ прослуховування чи списки рекомендацій музичних платформ. А це надає артистам шанс заявити про себе на значно ширшу аудиторію. Так, можна сказати, що у цій ситуації спрацювала стратегія win-win, бо виграли всі. Військовим допомогли зібрати кошти, щоб закрити необхідні потреби, а співачка зайвий раз прорекламувала себе і свій трек. Та все ж питання, де проходить межа між допомогою і піаром за рахунок цієї допомоги, залишається відкритим. Зі свого боку, я хочу подякувати всім, хто допомагає поширювати правду українським ютубом і підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на Ютубі чи на платформі Buy me a coffee. Шахраї використовують не лише довіру до військових, як це роблять псевдоволонтери-коробочники. Особливо винахідливі серед них пішли ще далі. Вони клонують сторінки священників і від їхнього імені просять про допомогу нібито для Збройних сил України. Такі шахраї працюють за класичною схемою. Пам'ятаєте, як раніше вам приходило повідомлення від нібито ваших знайомих позичити гроші або зарплату. А потім ви з'ясували, що насправді сторінку зламали і вам пишуть аферисти. Так само це працює і зараз. Тільки тепер шахраї пишуть не тільки від імені знайомого чи військових, а нібито від імені священника. А церкві довіряють 59% українців. Це дані опитування, проведеного Центром Разумкова у вересні 2023 року. Саме цією довірою і користуються шахраї. Бо хто ж буде підозрювати у шахрайстві священника? А перевіряти або запитати, чи не зламали раптом його сторінку й поготів.
Словом, ніхто просто не захоче довбатися з такою морокою.
У соціальних мережах можна натрапити на групи, де розповідають про шахрайські сторінки та рахунки. Наприклад, одна із таких груп попереджає своїх учасників про збори коштів аферистами. Тут регулярно публікують інформацію про фейкові сторінки шахраїв, які, користуючись викраденими фото і даними, збирають гроші на підставні рахунки. Також інформацію про шахраїв можна знайти в Інстаграм і Телеграм-каналах, які створюють небайдужі люди. Наприклад, на одній із таких сторінок в Інстаграм розповідають про фейкові благодійні фонди, які розводять на гроші людей, що звернулися з проханням про допомогу. А ось у цьому телеграм-каналі пишуть про аферистів, які використовують чужі фото, перекидаючись військовими і проводять фейкові збори для Збройних сил. Усі ці сторінки створені для того, щоб попередити нас про шахраїв. Але це не магічна пігулка, яка захистить від аферистів на 100%. Якщо ви хочете вберегти себе від шахраїв, то без мінімальної перевірки інформації тут не обійтися. І щоб не стати жертвою шахраїв і допомагати тим, хто цього справді потребує, потрібно звернути увагу на кілька моментів. Лише за день у соцмережах ви можете натрапити на десятки приватних волонтерських зборів. Хтось з цих волонтерів може навіть проситися до вас у друзі. Щоб зрозуміти, що перед вами не шахрай, переконайтеся, що це реальна людина. Запитайте у друзів або знайомих, чи знають вони її, особливо якщо лайкали чи поширювали дописи з цієї сторінки. Перевірте, чи дійсно ця людина займається волонтерством. На її сторінці обов'язково має бути інформація про попередні збори, звіти і відкриті коментарі. Якщо такої інформації немає, не соромтеся написати особисто. Попросіть документи, які підтверджують, що людина дійсно займається волонтерством. Справжні волонтери нададуть усю необхідну інформацію, а ось шахраї, навпаки, відмовляться і почнуть маніпулювати, як вам не соромно таке питати. Реальні дописи про збори не відрізняються надмірною емоційністю, тому збір терміново, цей пост повинен побачити кожен, потрібна ваша увага хлопцям на сході, має викликати у вас питання, бо у ньому немає чітких пояснень, а лише апеляція до емоцій. Зверніть увагу, що якщо у дописі не говорять про потреби, які має закрити збір, або чому його треба зробити терміново, то це вже перший дзвінок, що тут щось не так. Також, якщо ми бачимо допис на кшталт «Оголошено збір на південний напрямок, потрібні ваші донати і ніякої конкретики», то такий збір має нас насторожити, бо ми чітко повинні розуміти, кому та на що даємо гроші. Нам повинні пояснити, на який підрозділ збирають гроші, які потреби планують закрити, яка сума необхідна, скільки вже зібрано і на коли потрібно зібрати всі кошти.
Дуже класну штуку запровадив, наприклад, солісти гурту «Курган і Агрегат» Емілій Раміль, які так само продовжують волонтерити і дуже активно. Да? Тобто от вони розповідали про те, як вони верифікують запити, бо їм, очевидно, прилітає багато запитів, які вони постять в себе в соціальних мережах.
І їм треба якось перевірити. Вони просять там і документи, там військові квитки, тощо. Вони кажуть про те, що на відео має бути від 3 до 5 людей. Ну, тому що якщо людина одна може ще там записати відео і певною мірою підбрехати, то вже там шукати 3 чи 5 людей в формі, знімати відео, щось говорити, світити обличчя. Задля того, щоб збрехати, це мало імовірно. Тобто, очевидно, що таке може бути, але ймовірність невисока. Відповідно, якісь такі дуже прості механізми, вони можуть допомогти в тому, щоб ваша допомога чи фінансовий збір був максимально ефективний.
Так само важливо звернути увагу на доцільність збору. Наприклад, зараз є чітка потреба у так званих розхідниках. Це автомобілі для виконання завдань, різноманітні дрони, автівки для евакуації, медицина. Потреба у них глобальна та постійна. Якщо ж ви бачите збір на важку зброю або снаряди, варто поцікавитися, як людина чи фонд має це купувати, чи є у них необхідні дозволи. Якщо ви кидаєте гроші на банку, то бачите, яку суму потрібно зібрати, яка частина вже є і чи знімали кошти. Та незалежно від того, банка це чи банківський рахунок, донатите ви фондам напряму військовим чи волонтерам, звітність має бути обов'язково. Наприклад, на сайтах фонду «Повернись живим» і фонду Сергія Притули прозора і відкрита звітність. Тут кожен з вас може легко зайти і перевірити, скільки коштів зайшло і куди їх витратили. За такими ж принципами працюють усі справжні волонтери. Тому пам'ятайте, фіскальні чеки покупок, виписки з карток, фото і відеозвіти – усе це вказує на те, що це дійсно допомога. Донатити варто і фондам, і волонтерам, і напряму військовим, які оголошують свої збори. Так, у фонді легше перевірити звітність і переконатися, що ваші гроші підуть за призначенням, але вони фізично не можуть закрити всі потреби, тому підтримувати приватні збори так само необхідно. Донатити на перевірені збори волонтерів, військових, їхніх знайомих чи рідних, яких знаєте ви або знають люди з вашого оточення. Якщо ви до кінця не впевнені у надійності збору, а витрачати час на його перевірку не хочете, тоді краще підтримати фонд, якому довіряєте. І на сам кінець про збори на кастрюлі. Сьогодні досі можна натрапити на запити, коли волонтери просять закрити потребу в їжі, посуді для її приготування, формі і бронежилетах. Донатити на них чи ні, вирішувати вам. Але, до прикладу, директор департаменту стратегічних ініціатив «Повернись живим» Іван Науменко говорить, що побутові запити бійці можуть закрити силами власного підрозділу. У коментарі Бабелю він пояснює, що зараз не така ситуація, як в 2014 році, тому їжею бійці точно забезпечені. Крім того, такі запити можуть відволікати увагу від зборів на автомобілі, дрони та інші великі потреби.
Для мене не звучить дивно запит на машину, прилади нічного бачення, ну навіть якісь там екстрені збори базових речей, ну там для прикладу, да, там мій друг, його БТР підбив ПТУР, і в нього в один момент згоріли всі речі.
І, відповідно, там він лежить в лікарні, в нього є місяць на відновлення, і він собі розуміє, що типу, йому треба повернутися і зразу стати в стрій, а в нього більшість речей згоріли, тобто в нього лишилось тільки те, що було з ним або на ньому, і той рюкзак, який він встиг вихопити, і зброя, яка була з ним. І він і говорить оцю історію, і каже, типу, чуваки, мені зараз треба закрити оці базові речі, просто щоб я максимально швидко міг повернутися в стрій і бути максимально ефективним, щоб, умовно, я купив те, що в мене і було, і це було там найбільш ефективно. Відповідно, тут зрозуміла історія. От, а питання з кастрюлями, да, для мене є дивно.
Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця, і до зустрічі в наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал.